Всіх вітаємо у меблевому раї "Меблі Оскар". Чому ж саме нас обирають клієнти по всій Україні? Бо ми пропонуємо безвідсоткову розсрочку на 3 та на 5 місяців, пропонуємо оплату частинами, а також безкоштовну доставку по місту та району. Ми працюємо без перерв та вихідних, тому ви завжди можете завітати до нас у зручний для вас час. При купівлі меблів у нас ми надаємо гарантію, а також безкоштовне збирання та встановлення їх у вашій оселі. Великою перевагою і нашою гордістю є найбільший склад меблів в Україні, дозволяє нам запропонувати найсвіжіші новинки. Наші меблі та оновлені моделі дуже швидко розбираються, бо вони дійсно класні. Ми впевнені, що ви знайдете у нас все. А щоб побачити більше, підписуйтесь на всі наші.